Це озеро Біле, розташоване в парку Приозерний. Тут за останні роки рівень води впав більше, ніж на півтора метри.
Небайдужі жителі та громадські активісти регулярно підіймають це питання та б'ють на сполох.
Надійшла петиція від наших мешканців міста стосовно озера в парку Приозерний. Хотів би зазначити, що за декілька років ми запрошували певних фахівців, фахівців і з водного господарства, і безпосередньо наші працівники комунального підприємства «Бровари Благоустрій», наш еколог.
Зменшення водності – це природній процес, зазначає головний еколог міста.
Проблема озера – це не є конкретна проблема нашого озера, це загальна проблема на північній півкулі, це падіння рівня ґрунтових вод, різке зменшення кількості атмосферних опадів. Єдине джерело надходження води до озера – це ґрунтові води.
За останні роки була зроблена велика робота, каже фахівець. Поряд з озером є чотири свердловини. Перед початком повномасштабного вторгнення пробурили ще одну розвідувальну в п'яти метрах від чаші озера, аби перевірити теорію активістів про те, що начебто в ньому є підземні джерела, які його живлять.
Перший водотрив знаходиться на глибині п'ятдесят метрів. Глибина озера шість, ну максимум там сім метрів. Пробуривши цю свердловину, ми не знайшли жодних ну, признаків водотриву. двадцять п'ять метрів. Тобто це підтверджує те, що наповнення озера залежить виключно від рівня ґрунтових вод.
Для вирішення питання про зниження рівня води в озері залучали навіть вузькопрофільних спеціалістів та науковців.
В минулому році ми запрошували декілька інститутів, яким надавали всю цю інформацію від спостережних скважин, від того паспорту, який був розроблений. Надали декілька певних своїх пропозицій і, на жаль, ми не отримали повної змістовної відповіді від тих фахівців, які ми запрошували на огляд і на надання своїх пропозицій. Петицію ми підтримали. Цю роботу надалі будемо продовжувати.
Міський голова доручив тримати ситуацію щодо озера парку Приозерний на посиленому контролі комунальному підприємству «Бровари Благоустрій».
За попередні роки було багато зроблено роботи, вже що стосується даного водойма. На виконання протокольного доручення міського голови буде На протягом місяця затверджено паспорт водного об'єкту. Він вже розроблений, але треба затвердити. Паралельно ми звернулися в науково-проєктні установи визначити подальші дії, що потрібно для того, щоб водойму відновити.
Це все надасться відповідним дослідницьким інститутам, які зроблять своє заключення, що нам далі, які кроки будуть надалі здійснюватись нами для того, щоб озеро функціонувало, щоб ми його спасли і працювало як потрібно.